Вітаю вас на каналі Як що? І сьогодні я розповім, як робити грінки. Нам знадобиться нарізаний батон, пара яєць, молоко і цукор. Спочатку розбийте яйця і ретельно їх перемішайте. У взбиті яйця додайте трошки цукру. Трошки. Тільки не переплутайте цукор і сіль, бо одного разу я так посолив собі чай і було дуже несмачно. З того моменту вони у мене в різних банках. Перемішайте цукор з яйцями. Налийте в тарілку трохи молока, візьміть батон, розігрійте оливу в пательні. Легенько обмокніть хліб в молоці, далі в яйці і далі викладайте на розпечену пательню. Смажити потрібно до золотистої скоринки. Готову продукцію викладіть на тарілку з паперовими рушниками. Рушники вберуть в себе зайву олію з грінок. Не відволікайтеся від процесу. Готові грінки посипте цукром. А на сьогодні це все. Ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Смачного!